Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачний та корисний крем-суп з червоної сочевиці. Цей суп не тільки легкий у приготуванні, але й дуже ситний та наповнений вітамінами. Він стане чудовим вибором для сімейного обіду чи вечері. А головний бонус в тому, що приготувати його можна всього за півгодини. Якщо ви шукаєте страву, яка буде не тільки смачною, але й корисною, то цей крем-суп точно вам сподобається. Основним інгредієнтом буде ось така чудова червона сочевиця. Її необхідно добре промити, а після того залити питною водою та дати настоятись двадцять хвилин. Це не тільки прискорить процес варіння, а й покращить травлення. І поки в мене є час, я підготую цибулю. Філігранна робота тут не потрібна, просто нарізаю довільними шматочками, не дуже дрібними. Коли цибуля порізана, її необхідно обсмажити. Робитиму я це на олії. Розігрівши дві-три столові ложки, я додаю цибулю на сковорідку та смажу до прозорості або навіть до легкого зарум'янення. Поки смажиться цибуля, я наріжу одну морквину. Робити теж можна це до вільної форми, але я наріжу кружечками. І коли цибуля набуде ось такого золотавого кольору, я додаю моркву. Часу на її обсмаження піде стільки, скільки я буду готувати наступні компоненти. А це буде картопля та часничок. Картоплю також нарізатиму невеликими шматочками до вільної форми. Часничок наріжу одразу на цій же дошці, тому що обсмажуватись вони також будуть разом. Тим часом морква припустилася, і я додаю картоплю разом з часником. Час, який готуватиметься картопля, я знову ж таки засікати не буду, вистачить того, скільки я витрачу часу на підготовку наступного компоненту. А це будуть помідори. Я взяла ось такі заморожені, і щоб зняти шкірку, я їх заливаю гарячою водою лише на одну хвилину. Замінити такі помідори можна на свіжі, звичайно ж, або консервовані у власному соку, а також на три-чотири ложки томатної пасти, розведеної до консистенції пюре. Як бачите, чистяться вони дуже легко, мені дуже подобається цей спосіб зберігання томатів на зиму. Підготовані помідори додаю до усіх інших овочів та тушкую їх до м'якості.
Коли помідори пом'якшали, я додаю прянощі. В мене це буде паприка, чорний перець, куркума та, звичайно, сіль. Перемішавши, я ще даю декілька хвилин спеціям прогрітись, щоб розкрити свої аромати, а потім вимикаю вогонь. Далі я одразу їх перекладаю до каструльки, у якій буду вже варити сам суп. Далі сочевицю, яка в мене настоювалась, я зливаю на сито та додаю у ту саму каструлю. Далі я заливаю все питною водою. Я використала літр води, і в кінці ви побачите, який суп в мене вийшов на густину. Якщо ви хочете, щоб у вас суп був трошки рідшої консистенції, просто додайте більше води. Далі ставлю на вогонь і варю двадцять хвилин, але в будь-якому випадку до повної готовності всіх компонентів. На цей період додаю лавровий листочок, але потім одразу його виймаю. Всі крем-супи або супи-пюре дуже смакують сухариками, які в ці двадцять хвилин дуже швидко можна приготувати самостійно. Для цього я просто наріжу батон невеликими шматочками та обсмажу його на сухій сковорідці. Ось і все, смачні сухарики до супу готові. Також є час, щоб нарізати зелень для подачі. Та є ще хвилинка для приготування папричного масла. Для цього я в вершкове масло додам одну чайну ложку меленої паприки, дам хвилинку прокипіти та буду його використовувати в кінці для подачі супу. Воно чудово підкреслить багатство смаку та інгредієнтів цього супу. Через двадцять хвилин, коли суп зварився, йому необхідно надати кремової текстури. Робитиму я в ось такій чаші блендеру, але ви можете робити звичайним блендером той, що занурюється. В мене, на жаль, він зламався. За лічені секунди суп подрібнюється і ми досягаємо бажаного результату. Далі суп я знову повертаю до тієї самої каструльки, де він варився. Даю хвилинку прокипіти та помішую, щоб він не пригорів. Ось і все, друзі, наш крем-суп з червоної сочевиці готовий. Це не тільки смачно, але й корисно. Сподіваюся, вам сподобався рецепт і ви обов'язково спробуєте приготувати його вдома. Не бійтеся експериментувати на кухні, адже приготування їжі – це завжди творчість. Смачного, друзі!